У компанії Acer є чимало лінійок ноутбуків, які додатково діляться на різні серії, і в них доволі легко загубитися. Моделі з індексом Go у назві є доступними ноутбуками, які призначені у першу чергу для навчання та офісної роботи без важких завдань. Саме таким лептопом є Acer Aspire Go п'ятнадцять, про можливості якого ми розповімо у цьому огляді. Оскільки перед нами доступна модель, її комплектація відповідна. Коробка з переробленого картону всередині містить сам ноутбук, блок живлення потужністю шістдесят п'ять ват з окремим силовим кабелем та документацією. Acer Aspire Go п'ятнадцять має нейтральний вигляд без будь-яких особливостей, власне, як і більшість доступних моделей виробника, зовнішність яких доволі важко відрізнити одну від одної. Хоча це не є проблемою, а більш впізнаваний зовнішній вигляд залишили для дорожчих моделей. Корпус повністю зроблено з пластику переважно сріблясто-сірого кольору. Чорною залишили рамку навколо екрану та нижню кришку. Ноутбук має матову поверхню та не збирає відбитки пальців. Пластик товстий, робоча поверхня практично не прогинається, а верхня кришка зовсім трохи. Не дивлячись на відсутність металу, конструкція вийшла надійною. Верхню кришку прикрашає глянцевий логотип Acer, а також назва лінійки Aspire. Ще один логотип розташувався під дисплеєм. Рамки цілком прийнятної товщини, над екраном веб-камера з індикатором та пара мікрофонів. Дисплейний блок закріплено двома тугими шарнірами і відкрити ноутбук без підтримки топкейса не вийде. Максимальний кут відкриття становить приблизно сто сорок п'ять градусів. Фіксується дисплей надійно і майже не тремтить. У відкритому положенні ноутбук спирається на дві невеликі ніжки у задній частині дисплейного блоку. Завдяки цьому топкейс трохи піднімається над поверхнею стола, що покращує доступ повітря та розміщує клавіатуру під невеликим кутом. Нижню частину зроблено з чорного пластику з рельєфною текстурою. Через перфорацію можна побачити систему охолодження. По периметру є чотири невеликі гумові ніжки, а ближче до переднього краю розміщено стереодинаміки. Ноутбук має цілком середні розміри та вагу. Проблем з регулярним транспортуванням до офісу не буде. Він легко вміщається у стандартний відсік для ноутбуків у сучасних рюкзаках. Усі роз'єми розміщено на бокових гранях. Зліва є ю ес бі сі три два Gen два з підтримкою Power Delivery та DisplayPort, ейч ді ем ай, ю ес бі ей три два Gen один, а також фірмове гніздо для заряджання. Хоча за наявності блока живлення з Type-C потужністю шістдесят п'ять ват від комплектного можна відмовитись. З протилежного боку знаходиться ще один ю ес бі ей три два Gen один, комбінований аудіороз'єм, індикатори активності, а також Kensington Lock. Acer Aspire Go п'ятнадцять має усі найнеобхідніші роз'єми для комфортної роботи, хоча місця для картрідера тут вистачає, для такої моделі його відсутність не є критичною.
Acer Aspire Go п'ятнадцять оснащено п'ятнадцять і шість дюймовою ай пі ес-матрицею з матовим покриттям, яке запобігає відблискам. Роздільна здатність та частота оновлення стандартні Full ейч ді та шістдесят герц. Матриця має максимальну яскравість у двісті п'ятдесят кандел на метр квадратний. Це небагато, але для роботи в приміщенні цілком достатньо. Екран має хороші кути огляду з майже відсутніми спотвореннями кольорів та зниженням контрастності у крайніх точках. Картинка загалом приємна, але помітно, що колірне охоплення не є сильною стороною дисплея. Acer обіцяє сорок п'ять відсотків колірного простору ен ті ес сі. Є режим роботи Blue Shield для захисту зору від надмірного синього випромінювання. За продуктивність моделі Aspire Go п'ятнадцять відповідають процесори дванадцятого покоління Intel Alder Lake N. Це енергоефективні, але не надто потужні процесори, які мають класичну конфігурацію з однаковими ядрами. У нашій конфігурації використовується восьмиядерний восьмипоточний Intel Core ай три ен триста п'ять з частотою від одного і восьми до трьох і восьми гігагерц. Максимальна частота може досягатись одним ядром. Рівень ті ді пі становить від дев'яти до п'ятнадцяти ват. За графіку відповідає інтегрований прискорювач Intel ю ейч ді Graphics з тридцятью двома виконавчими блоками та максимальною частотою до один і двадцять п'ять гігагерц. Обсяг оперативної пам'яті становить шістнадцять гігабайт ел пі ді ді ар п'ять, які розпаяні на платі. Хоча більше у цьому випадку встановити й не вийде, процесор банально не підтримує більший об'єм. Розмір ен ві ем і сховища від Western Digital становить п'ятсот дванадцять гігабайт. Для офісного сценарію роботи чи навчання цього цілком достатньо. Ноутбук оснащено дводіапазонним бездротовим модулем Wi-Fi шість та є підтримка Bluetooth п'ять один. Acer Aspire Go п'ятнадцять не призначений для важких завдань. Це офісний ноутбук для роботи з документами, відеодзвінків та базової обробки фото. Тож результати у тестах продуктивності цілком очікувано невисокі, але для своїх задач цього достатньо. У режимі максимальної продуктивності в офісному бенчмарку пі сі Mark ноутбук набирає три тисячі сімсот п'ятдесят один бал. При відключенні блока живлення у продуктивному режимі результат трохи нижчий, але різниця не кардинальна. ес ес ді у цьому ноутбуці демонструє швидкість зчитування та запису інформації близько трьох п'ятсот мегабайтів в секунду, чого більш ніж достатньо для такої моделі. Високої продуктивності від Intel ю ейч ді Graphics чекати не варто, але у невибагливі, не найновіші ігри пограти цілком реально. З фірмового програмного забезпечення на ноутбуці встановлено застосунок Acer Sense, який має цілком базову функціональність, як от діагностика системи, встановлення важливих оновлень, режими заряджання тощо. Також є Acer Purified Voice, що відповідає за шумозаглушення на основі машинного навчання.
Система охолодження тут активна з одним вентилятором. Енергоефективні малопотужні процесори мають і деякі переваги, як, наприклад, низький рівень нагріву та стабільна робота при тривалих навантаженнях. У стрес-тесті компоненти нагріваються приблизно до шістдесяти градусів Цельсія, тож про тротлінг взагалі не йдеться. У режимі максимальної продуктивності середня частота процесора складає близько два двадцять сім гігагерц, а максимальна два і чотири гігагерци. Що цілком очікувано, нагадаємо, частоту три і вісім гігагерц може досягти тільки при максимальному навантаженні на одне ядро. Аналогічний режим максимальної продуктивності, але вже від акумулятора, показав, що зниження частоти мінімальне. Середній показник становить два і два гігагерца, а максимальний два і три. Звук вентилятора при такому навантаженні ледве чутно, а корпус залишається холодним. Звучання Acer Aspire Go п'ятнадцять забезпечують простенькі стереодинаміки, які знаходяться ближче до переднього краю ноутбука та направлені вниз. Їх потужності та якості достатньо для перегляду фільмів та відео. Для музики все ж таки хотілося б більше низьких частот. Веб-камера не має жодних особливостей, це звичайний для бюджетних ноутбуків модуль з роздільністю сімсот двадцять пі. Для відеоконференції якості зображення цілком вистачить, але бажано мати достатньо освітлення. Жодних біометричних способів розблокування в ноутбуці не передбачено, тож в офісі доведеться кожного разу вводити свій пароль або пін-код. В Acer Aspire Go п'ятнадцять встановили повнорозмірну клавіатуру з додатковим цифровим блоком. Розкладка стандартна, де зменшений верхній ряд функціональних клавіш, довгі шифти та невідділені від основного блоку навігаційні стрілки. Хід клавіш доволі короткий, але цілком комфортний. Єдина суттєва претензія – це відсутність підсвічування, коли у деяких конкурентів зі схожою ціною воно є. Тачпад пластиковий, але має приємну поверхню, по якій добре ковзають пальці. Розміри середні, а от чутливість хотілося б трохи вищу. Тут доводиться робити більше рухів для переміщення курсора через весь екран. За автономну роботу Acer Aspire Go п'ятнадцять відповідає акумулятор ємністю п'ятдесят ват годин. Виробник обіцяє до одинадцяти з половиною годин роботи, звісно, це з низькою яскравістю дисплея та мінімальним навантаженням. В реальних умовах ноутбук здатен працювати близько восьми годин при роботі з документами, низькій яскравості та активному Wi-Fi підключенні. Acer Aspire Go п'ятнадцять – це приємний ноутбук початкового рівня, який чудово підійде для базових офісних задач та навчання. Він не може похвалитися високою продуктивністю чи якимись особливостями, але свої задачі він виконує справно. Ноутбук має практичний зовнішній вигляд, непоганий ай пі ес-дисплей, повнорозмірну клавіатуру та цілком пристойний час автономної роботи. Портів достатньо, а система охолодження підтримує комфортну температуру корпусу за будь-яких навантажень. З претензій можна виділити відсутність сканера відбитків пальців та підсвічування клавіатури, які є у близьких за ціною конкурентів.